Фарисей. <clears throat> Вміє добре в світі жити, як колись, тепер в наш вік, знає, з ким і як дружити цей відомий чоловік. Любить він пораду дати, де зібрався гурт людей, лицемірно пригортати, може й брати до грудей. Мед бджолиний в нього мова, жести, музика одна. Як почне, то слово в слово все вичерпує до дна. Там підкаже, там поступить, а то вперто скаже ні, і твердити потім буде власні докази свої. Помолитися прилюдно може голосно у лад, і коли прийдеться трудно, вміє вибратись назад. І ніхто не скаже збоку, що невірний цей суб'єкт, якщо доля ненароком не зведе в один об'єкт. Бо тоді вже стане ясно, та як ясний Божий день, що не все те є прекрасно, що він сипле щедрих жмень. Будьте пильні, сам Спаситель застеріг своїх людей. Перед вами дуже скритий, лицемірний фарисей. Він вам Біблію повторить, майже все рядок в рядок, і від букви не дозволить відступити ні на крок. Те не смій, того не можна, бачиш кому, бачиш знак, треба йти тут осторожно, не будь-як, а тільки так. Підійде до вас прекрасно, усміхнеться навіть сам, і ярмо законів власних покладе на шию вам. Вища каста ідеальний, непогрішний просто вам сам, і в житті про все похвально судить правильно один. Він не простить вам ніколи, якщо бачить ваш провал, бо все теше, бо все коле під один, під свій овал. Пригадайте фарисеїв тих, що жінку привели і над жертвою своєю, як каміння підняли. Та Христос любові повний ту розправу зупинив і поступок недуховний фарисейський осудив. Браття й сестри, будьте пильні, фарисеям скажем ні, ми в Христі Ісусі вільні, не під гнітом, ні в ярмі. Треба тільки не грішити, серце храм свій берегти, понад все Христа любити, всім життям своїм завжди. І тоді засяють далі небом чистим голубим, і забудемо печалі з Богом рідним дорогим.